А тим часом в парламенті тривало закрите засідання. В такому форматі нардепи вже втретє слухають звіти від силовиків. Але сьогодні від Міноборони та Генштабу з доповідями були тільки заступники. Питання воєнного стану до порядку денного не внесено, з ухвалою вирішили почекати. Але якщо в найближчі дні мирний план президента не спрацює, зберуться, кажуть, на позачергове засідання. Що вирішили нардепи за зачиненими дверима? Яна Танчак.
Люстрацію та відкриті списки. Знову сотні людей зібралися під Верховну Раду вимагати повного перезавантаження влади. Кажуть, якщо депутати ці зміни не ухвалять, то сенсу у позачергових виборах немає. Але цими питаннями в Раді сьогодні не переймаються. Депутати йдуть повз мітингарів слухати звіт від силовиків про ситуацію на Сході.
Прояснення ситуації з військовими операціями. Я не думаю, що сьогодні буде питання воєнного стану. Що стосується кадрових питань, на сьогодні теж не буде це вирішено.
Що у нас зараз відбувається реально в зоні проведення антитерористичної операції і як нам далі рухатися до перемоги. Тому що та інформація, яку ми отримали останні тижні, ну, мені здається, що вся країна просто сходить з розуму.
На порядку денному три блоки питань. Про російську агресію звітують Генштаб та Міноборони. Про переселенців із зони АТО та Криму доповідає віце-прем'єр Гройсман. Про антикризові дії уряду – прем'єр-міністр Яценюк. Засідання триває 4 години. По обіді до журналістів виходить Олег Тягнибок. Каже, закритим засіданням не задоволені. Мовляв, нічого нового від силовиків не дізналися. Питання воєнного стану на Донбасі, запевняє, парламентарі підіймали не раз.
Ми сьогодні з депутатами деяких інших фракцій написали проект постанови парламенту. Сподіваюся, вже на наступне пленарне засідання буде поставлений на голосування, лиш би це було не запізно, звернення до Президента України про якнайшвидше подання до парламенту відповідного розпорядження і рішення Ради національної безпеки України для затвердження Верховною Радою про введення воєнного стану.
На цьому засіданні рішень не ухвалювали, лише створили тимчасову слідчу комісію, яка має з'ясувати, хто винен у трагедії під Іловайськом.
Во-первых, противоречивая информация постоянно шла от силовых структур. Во-вторых, постоянно были сигналы о том, что не принималось, не координировались действия военных в этой зоне. Наша задача установить все обстоятельства.
Від уряду на закритому засіданні депутати вимагали вирішити проблеми з тимчасовими переселенцями, а саме прописати в законі механізм, хто має їх реєструвати – міграційна служба чи Мінсоцполітики. Одразу після засідання за зачиненими дверима депутати розійшлися, так і не впустивши журналістів до сесійної зали. Тепер зберуться 16 вересня. Тоді в планах ратифікувати угоду про асоціацію з ЄС та все-таки ухвалити закон про перезавантаження влади. Яна Танчак, Андрій Машляковський та Олександр Самойлов. Перший національний.